Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Німеччина доставила в Україну черговий пакет військової допомоги. Він включає ще один комплекс П П О «Іріс-Т С Л М». Вміст пакету розкрили на офіційному сайті німецького уряду. До нового пакету увійшли З Р К «Іріс-Т С Л М», ракети до зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т С Л С», радіолокаційна станція, чотири Б Т Р та чотири танкових тягачі. Також Німеччина передала Україні високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-два», вісім Б П Л А «Вектор», п'ять надводних дронів та тисячі артилерійських снарядів. Американські розробники змогли інтегрувати зенітні ракети системи «Петріот» зі старим радянським З Р К в рамках проекту «Френкінсам». Про це повідомляє американське видання. Новий «Френкінсам» вже успішно пройшов випробування, ракету інтегрували з пусковою установкою з радіолокаційною станцією. Зазначається, що Р Л С українського виробництва. Цей новий зенітно-ракетний комплекс планують відправити в Україну вже найближчим часом разом із запасом зенітних ракет від Сполучених Штатів та союзників. Понад тисячу п'ятсот вітчизняних Еф пі ві-дронів «Камікадзе Шрейк» посилять українських воїнів на сході країни. Про це двадцять восьмого жовтня повідомив міністр цифрової трансформації України. Ударні безпілотники вже відправили українським захисникам. Вітчизняні еф пі ві-дрони закупили коштом державної програми «Армія дронів». Ці дрони «Камікадзе» виробляє український стартап. Вартість одного дрона лише кілька сотень доларів, втім результати їх роботи вражають. А ще дрони «Камікадзе Шрейк» швидкі та прості у використанні, б'ють точно у ціль. Сили оборони України отримали від словенського виробника безпілотників партію розвідувальних дронів. Про це нещодавно повідомило видання Defense News. Мова про тактичний розвідувальний Б П Л А, відомий як «Брамер». Це неозброєний безпілотник, призначений в першу чергу для розвідувальних місій, а також для супроводу конвоїв. Система має максимально три години автономність і може діяти на відстані до сорока кілометрів. Безпілотник повністю виготовляється і збирається в Словенії. Німеччина в межах підтримки передає Україні надводні безпілотні апарати «Сонобот п'ять». Про це повідомляє німецький проєкт, який відслідковує допомогу від Ф Р Н.
Апарати використовують для обстеження водойм і виявлення на дні боєприпасів та інших небезпечних предметів. Сонобот п'ять в основному застосовують для тривимірного картографування. Варто зазначити, що раніше українські рятувальники публікували фото використання таких безпілотників для обстеження водойм на предмет нерозірваних боєприпасів. В Україні випробовують нову безпілотну евакуаційну платформу. Повідомляється, що на теперішньому етапі розробки вдосконалюється автопілот і модуль зв'язку. Операційна дальність платформи складає десять кілометрів, вона має захищений канал зв'язку та ейч ді-камеру для передачі відео. Ретранслятором сигналу для платформи виступає БПЛА «Довбуш». На випробуваннях безпілотник транспортував ноші з людиною вагою дев'яносто кілограмів по пересіченій місцевості, що говорить про високу прохідність колісної платформи. Українські інженери розробили дрон-розмінувач ес ті один, який наразі тестують на платформі військових розробок Брейв один. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. У середньому дрон працює в чотири рази швидше за людину. Українська паперова фабрика відкрила новий виробничо-складський комплекс. Завдяки новому обладнанню фабрика зможе збільшити обсяг виробництва на п'ятнадцять тисяч тонн продукції в рік. У новому цеху фабрики додатково працевлаштували двісті людей, у будівництво інвестували майже тридцять мільйонів євро. Комплекс звели за кредитні і власні кошти підприємства. Досі підприємство за рік виробляло двадцять п'ять тисяч тонн основи, з якої роблять туалетний папір, рушники та носовички. З новим обладнанням фабрика планує вийти на потужність у сорок тисяч тонн. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року в вагонних депо регіональної філії Укрзалізниці відремонтовано плановими ремонтами чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять вантажних вагонів, це на вісім відсотків вище планових показників. У прес-службі компанії зазначають, що частка відремонтованих вагонів цією регіональною філією склала майже тридцять два відсотки від загальної кількості відремонтованих вантажних вагонів Укрзалізниці. Станом на кінець жовтня українські аграрії намолотили вже шістдесят три мільйона тонн нового врожаю, з яких зернових культур сорок три з половиною мільйонів тонн, олійних дев'ятнадцять з половиною. Про це повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. Водночас збір олійних культур проведено на площі сім мільйонів вісімсот тисяч гектарів. Зокрема, соняшника намолочено одинадцять мільйонів тонн насіння, сої чотири з половиною мільйонів тонн, ріпаку чотири мільйона тонн. Німецький уряд виділив п'ять мільйонів шістсот тисяч євро на підтримку українських малих і середніх переробних підприємств у рамках грантового проєкту «Доступ до фінансування та підтримання стійкості українського бізнесу».
Підприємці зможуть отримати фінансову підтримку у розмірі до тридцяти тисяч євро у гривневому еквіваленті для реалізації своїх інвестиційних планів. Кошти гранту будуть спрямовані на часткову компенсацію інвестиційних витрат. Інститут довкілля Стокгольма запускає проект із розробки для України дорожньої карти досягнення кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року. Про це повідомив керівник команди з екологічної політики та стратегії інституту. За його словами, розробка проекту фінансується урядом Швеції згідно з представленою ним презентацією. Дорожня карта, зокрема, має бути розроблена до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.